Обіймаються, радяться та переглядають порядок денний. Так до сьогоднішнього засідання готуються депутати Черкаської міськради. Представниця партії «Голос» Надія Івашкова каже, сьогодні планують розглянути питання, на які забракло часу під час останньої сесії у грудні.
Будемо приймати бюджет розвитку. В наступному році в нас продовження всіх тих справ, які ми робили раніше. Тобто це підтримка О С Б Б, це боротьба за місця відпочинку і цифрова трансформація, якою займається наша фракція.
Депутат від «Слуги народу» Василь Мойсієнко розповідає, часу на відпочинок під час канікул не було, тому в роботу вливатись нескладно.
Фактично, я весь час перебуваю на робочому місці, тобто відпустки як такої не було. Тобто, фактично, участь в громадській діяльності розглядається мною як там додаткове навантаження до основного місця роботи.
Перед розглядом порядку денного обранцям представляють нову депутатку. Замість Юрія Котолупа, який вийшов із фракції «Слуга народу» два тижні тому, його місце зайняла Тетяна Маслянко. Далі усі охочі зачитують свої звернення. Першою виступає депутатка із фракції «За майбутнє» Любов Майборода. Вона просить направити звернення до керівництва держави.
Звертаємось до Президента і Верховної Ради зробити офіційні заяви від Президента України та Верховної Ради, які містуть підтримку народу Казахстану.
Опісля до трибуни виходить директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко. Фахівчиня розповідає про бюджет розвитку міста, за який сьогодні мають проголосувати депутати. Його сума складає один мільярд сімдесят два мільйони гривень. Найбільше фінансування отримає департамент житлово-комунального комплексу – чотириста один мільйон гривень. двісті вісімдесят шість мільйонів отримає департамент освіти, ще сто двадцять один – департамент охорони здоров'я.
Найбільшими напрямками, які визначені у даному проєкті, це реконструкція вулиці Гагаріна п'ятдесят мільйонів, будівництво вулиці Квіткової двадцять мільйонів, капітальний ремонт Сумгаїтському двадцять один мільйон, будівництво польового твердих побутових відходів тридцять мільйонів.
За документ проголосувало тридцять два депутати із тридцяти семи.
За тридцять два.
Опісля без обговорень депутати підтримали й програму соціально-економічного розвитку міста.
За тридцять п'ять. Рішення прийнято.
Там є і ряд моїх пропозицій, які стосуються шкіл і інфраструктурних об'єктів, які знаходяться в катастрофічному стані. В зв'язку з цим я і підтримав цей, цей, цей програму, цю програму.
Від голосування утрималось два депутати. Одна із них – представниця партії «За майбутнє» Любов Майборода.
Бюджет розвитку, який ми прийняли сьогодні, він вдвічі, вдвічі перевищує бюджет двадцять першого року. Нема ніяких підстав вважати, що він буде виконаний. Якщо бюджет нереальні доходи, а підник на реальні видатки, то це призводить до ручного керування бюджетом.
Секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін зазначив, програма соціально-економічного розвитку – це найголовніший документ міста, адже він визначає, як будуть розвиватися Черкаси в найближчий рік та на що витрачатимуться гроші платників податків.
Це дороги, це тротуари, це інфраструктура міста, це підтримка О С Б Б, це ремонти ліфтів. Були враховані всі актуальні пропозиції департаментів. І я вважаю, що бюджет є повністю збалансований.
Сьогодні розглянули тільки галузеві питання. Земельні перенесли на наступне засідання, яке відбудеться двадцятого січня, додав Юрій Тренкін.
Є в нас, на жаль, в депутатському корпусі багато депутатів, які захворіли на ковід, і ми не змогли вчора зібрати земельну комісію.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.